В бліці участвує Олександр Покляченко і представник компанії Vaillant.
Власюк Вадим.
Теорія теорією, закон Джоуля Ленца ніхто не відміняв. Q дорівнює I квадрат RT, тобто кількість теплової енергії прямо співставляємо з кількістю електричної енергії. Но в даташиті написано КПД 99%. Куди діли 1%?
Хороше запитання, якщо чесно, куди діли 1%?
Хорошо! Да, я досліджував це питання, і тепловізійну зйомку ми проводили, і коли ми говоримо про КПД теплогенератора, то це співставляння кількості енергії, яку він спожив, яка прийшла на його вхідні клеми, і кількості теплової енергії, яку ми отримали на виході. Тому насправді втрати в ньому присутні. Як би то не було, є втрати теплоти через кожух, є електричні провода, тому да, які ж елементи гріються, і дійсно, насправді КПД – це не константа, і вона залежить від тої фактичної потужності і того температурного напору, при якій він працює.
Блок живлення, плати.
Однак в теорії процесу, якщо я щось кажу не так, повтори мене, електрична енергія переходить в теплову при прямому перетворенні без втрат. Всі з цим згодні? Тобто ми говоримо про КПД перетворювача 100%. Тена.
Да, електричний тен.
Але вже те, що там ми втратили по дорозі, хорошо. Тепер стосовно тенів. Я знаю, що ви ніколи не використовуєте в своєму котлі один тен. Як відбувається компоновка в модельному ряду? І скільки там тенів, і яка глибина, ну, яка ступінь модуляції у них?
Значить, кількість тенів напряму залежить від потужності приладу. Зокрема, тут ми вам показуємо зараз 9 кВт електричний котел, і в ньому, ну, якщо безпосередньо, як ми звикли казати, тенів, то в ньому тенів 6.
Угу.
Але і в ньому дві гірлянди або два блоки, відповідно по 3 тени, і в сумі складаються вони 6. Чому вони кратні трьом? Тому що котел може бути як трьохфазним, так і однофазним. І от коли він трьохфазний, для того, щоб не було перекосів, ми намагаємося на кожну фазу надати, ну, однакове навантаження. Тому є блок тенів 3 кВт, це 3 по одному. І блок тенів 6 кВт, це 3 по 2 кВт. І от комбінуючи цими тенами, ми можемо набирати 6 кВт, 9 кВт, 12 кВт.
Причому конкретно в цій моделі, я так розумію, маючи 3 і 1, 3 по 2 і 3 по 1, ми можемо з кроком в 1 кВт модулювати його потужність від 0 до 9 кВт.
Да.
Такої глибини модуляції, напевно, ну, важко таку знайти у інших генераторів теплоти.
Ну, чесно кажучи, там ми теж співставляли, що є на ринку, і не знайшли, в кого така глибока модуляція теж є. Дійсно, в 1 кВт, і мало того, машина сама, коли ви задаєте бажану температуру, при підході під задану температуру, вона по чуть-чуть поступово починає скидувати тени.
І що ще мені подобається, я, ну, Є така штука, я розкажу вам інтимні подробиці. Електричний котел Протерм в попередній версії знаходиться на відстані 1,20 м від мого спального місця. Я мав необережність влаштувати топочну в гардеробі, можу собі дозволити. Соколовський масив, всі діла. І я спостерігав за ним. Є релюшки, які відповідають за групу тенів. І я ж мав перевірити якимось чином, чи є оця функція ротації. Тому що всі говорять про те, що да, в нас там вона є, а як перевірити? А ти береш просто і дивишся, які тени включилися зараз, і як то все змінюється, скільки тих лампочок, які відповідають. І є тут та функція?
Ну, таке відчуття, що ви розповідаєте, я лише підтверджую. Да. <laughs> Да, є ця функція, дійсно, він кожен раз запам'ятовує, яка була тен, який був активний, хто напрацював скільки годин.
<laughs>
І мало того, коли клієнт має змогу обмежити самостійно потужність приладу, ну, наприклад, там, щоб дев'ятка більше ніж на 6 кВт не включалася. Тобто, з одної сторони, ми розуміємо, що ми можемо 6 кВт набрати як 2 по 3, тобто цими одиницями він все одно перебирає ті тени, які не працювали, щоб загальний час роботи був однаковий у всіх тенів.
Інше питання. А чи є в нього система, яка може виявити, що якийсь із тенів вийшов з ладу? Пряма система вимірювання.
Ну, на жаль, прямої системи вимірювання немає. Є тільки єдиний варіант, це коли, скажімо так, поділимо давайте на два типи виходу з ладу. Перший – це коли взагалі не працює. Тоді він буде вам показувати дійсно на дисплеї, що він вімкнув 6 кВт, але по факту він там споживає 3 чи 4, потім клієнт, от як ви дзвоните і каже, в мене котел не споживає достатню кількість електроенергії, да, виїжджаємо вже на місце. А є варіант інший, коли, наприклад, реле навпаки може, в зв'язку з тим, що його тривалий час експлуатують на низькій напругі, тобто, по суті, кожне вимикання-розмикання, там у вас утворюється дуга. Ця дуга розчитана на певну величину і на певну кількість спрацювань. Якщо у вас просаджується напруга, зростає відповідно струм, ця дуга починає випаровувати оті напилення, і там рік, два, п'ять, тобто це вже не залежить, скажімо так, напряму від нас.
Я знаходив даташити на ваші релюхи, там цифра в 100 тисяч циклів спрацювання при максимальному струмові навантаженні, це цикл, час напрацювання на відмову. Ну, в общем, це, тобто запас потужності там достатній.
Да, там солідний. Ну, і з тим інше буває інколи, що може залипнути оце реле, і воно тоді навпаки не розмикає. Тобто зворотній ефект, він не вимикає цей тен, замість того, щоб не включити. Тоді спрацьовує система захисту від закипання, постійно працює насос і не вимикається, і на дисплеї може з'явитись помилка, яка вам символізує, що відбулося залипання відповідно якогось реле.
Угу. По перегріву. Угу.
Це вже якщо в нас по якійсь причині ми не могли зняти все це тепло, тому що може бути система, де насос то скидує тепло, а у вас там позакривалися ваші термовентилі всі. І тоді йому просто фізично нема куди скинути, тоді вже аварійно спрацьовує термостат по закипанню і відповідно помилка F20 і котел зупиняється.
Інтересна штука, що у вас немає байпаса. Ви вирішили, що його нема потреби по гідравліці сюди ставити?
Що вирішили конструктори, я, на жаль, не прокоментую вам. Але, в принципі, сучасні системи з нашої автоматики, вони взагалі підрозумівають, що котел буде працювати з гідравлічною стрілкою, тому що у вас є контури теплої підлоги, у вас є радіаторні контури, і от тоді він байпас вже ззовні виходить.
Угу. Угу. Хорошо. Є така штука, як необхідність ручного розповітрення при першому запуску. Чому було не поставити воздушник автоматичний?
Вже автоматично.
Чи вже автоматичний?
Да.
А я просто не бачу, мені не видно, що там вони понаставляли в своїх котлах.
В 14-му поколінні електричних котлів вже стоїть автоматичний розповітрювач, і ось цей низу капіляр, який тут, не знаю, на камеру буде видно, ось є.
Угу.
Це капіляр з автоматичного розповітрювача, який виходить на самий низ. Ну, можливо, тут там в корпусі котла. Да, тобто, відповідно, якщо він там буде спрацьовувати, то щоб все з каплі, які будуть утворюватися, зливалися вниз. І тут же поряд від аварійного клапана вихід, тут все під один сифон.
Хорошо. На ринку є котли з набагато меншим об'ємом, ну, цього резервуара, де знаходяться самі нагрівальні елементи. Це певна інерційність. Чи не впливає ця інерційність на ефективність роботи котла порівняно із менш інерційним?
Ну, ніхто ж фізику не відміняв, тепло нікуди не дівається. То тепло, що у нас тут було накоплено, воно все одно віддасться вам в систему. А з іншої сторони, от якраз цих для малої потужності електрокотлів, оцього, скажімо так, рідини достатньо, щоб він не закипів, тобто цією теплову інерцію з тенів зняти саме, якщо не виходить її скинути знову ж.
Угу.
Тобто вона могла залишитися в теплообміннику і не довести його до закипання.
Ти знаєш, у нас в нашій компанії в Магія Комфорту дуже розповсюджена тема використання акумуляційних ємностей в складі гібридних теплогенеруючих систем. І ми ведемо дискусію з моїм керівником, яка поки що виграє він, тому що він що хоче, що вважає за потрібне, те й робить, да, так має бути.
Тому що керівник?
Ідея в тому, що він електричний обігрів в якості обігрівача використовує тени, вмонтовані в буферну ємність. І тут, звичайно, сервісанти дають велику кількість фідбеку негативного про те, що якість теплоносія призводить до заростання тенів і швидкого виходу їх з ладу. Я кажу, а чому б не взяти електрокотел і не заставити його працювати на буферну ємність? Ну тут виникне питання, чи достатньо того запасу міцності і площі контакту, щоб працювати з теплоносієм, насиченим магнетитом заліза або великим об'ємом теплоносія, де солі жорсткості.
Да, так і є. Ну, тен, він у нас мокрий, тому насправді, як і ті кипятильники, які ми там з дитинства нам знайомі, що якщо буде жорстка вода, буде дійсно відкладатися в них накип. Тому ви маєте заздалегідь заправляти підготовлену воду в систему, ну і встановлювати відповідно всі наявні там на ринку фільтруючі і системи, які пом'якчують.
Там є такі барабашки, розумієш, вроді як заповнили підготовленою водою, а там в якийсь момент генераційна установка не спрацювала, солі не відновили і поніслось. Типу ми намагаємося заповнювати підготовленою водою, але із досвіду чи із рекламаційних якихось звернень, котли, працюючи на буферну ємність, вони зустрічаються і чи зустрічаються в них якісь системніші проблеми, ніж котли, які працюють напряму на систему?
Ну, я не зустрічав. А на рахунок того, що там сіль, то ну, є два випадки. Є випадки, якщо вже забивається тен так, що ну, от, все геть, то тоді це призводить до заміни тену. А є випадки, що немає достатньої циркуляції, спрацьовує автоматика по закипанню, але він, бідолага, забитий і продовжує працювати.
Угу.
Іншого не існує, на жаль, поки що.
Хорошо. Для конденсаційних котлів є такий елемент захисту, як деаератори і дешламатори. Чи є потреба при обв'язці електричних котлів використання цих речей?
Да, теж є необхідність.
Ну, типу, це рекомендація чи це обов'язкова штука?
<laughs> Да.
Настоятельно рекомендуємо, да?
Правильно сказати, обов'язкова рекомендація, тому що під час першого пуску вам запустять котел, його поставлять на гарантію і зроблять припис, що обов'язково потрібно встановити там фільтр грубої очистки на зворотньому трубопроводі. І якщо по якійсь причині визвали інженера, він відкриє там в теплообмінник тен і там все буде забито, і у вас немає цього фільтра, то ну, це одна із додаткових причин, чому це не гарантія.
Ну, фільтр грубої очистки – це ж механічний фільтр, а от дешламатор – це дещо глибше, чим просто це. Типу, чи продовжиться йому термін життя, на твою точку зору?
Ну, я думаю, що так. Да. Тому що менше буде сміття попадати, скажімо так, в систему.
Хорошо. Хорошо. Главний біч нинішніх або наших електричних мереж – це нестабільність напруги в мережі. При якому діапазоні вхідної напруги даний прилад буде себе відчувати, ну, належним чином, мається на увазі, щоб не вийшло з ладу нічого. Я розумію, що при просадці напруги буде знижуватись потужність, причому вона знижується більше, ніж просто пропорційна, там є коефіцієнт пропорційності, там не
І квадрат. І квадрат, а вони від У залежить. У вас.
да, там буде не пряма пропорція, там буде, ну, трошки більше, ніж просто пряма пропорція, але ідея в тому, що чи не вийде нічого з ладу при роботі на низьких напругах і на напругах там 240-245 вольт.
Ну,
Да, я не кажу 265, коли стріляють варістори. Варисторний захист є, я його бачу, я розумію, що вони стрільнуть. Питання при роботі в таких підвищених напругах, тому що де електрокотли, там нерівномірне навантаження на електромережі.
в межах заявлених, як ви кажете, РЕСом, відповідно, працює без проблем. В житті я бачив котли, які працювали на напрузі 190 вольт, вмикалися. Ну, да, навіть нижче потужність.
Та же ниже працює. Попередня версія працює ниже. У мене реле відсікаюче стояло на 170 і воно працювало, тому тут нікуди не дінеся. Але дійсно потужність сідає.
Потужність сідає і більше страшно, скажімо, занизька потужність зовнішніх мереж, ніж за висока. Тому що за високу котел все-таки працює, в ньому там навіть написано 230 вольт. Тобто, відповідно, 400 вольт, якщо трьохфазний, а не наших 380, для нього це не проблема. А з меншою потужністю проблема, тому що збільшується струм для того, щоб збільшити потужність при меншій напрузі споживання, і в нас починають більше грітися кабелі. І з практики, от чому кажуть, електричний котел, типу запустили, обжали там, і сервіс що на другий рік там визивати, чому продовжувати гарантію. Потрібно, тому що вони обов'язково мають обжати всі контакти, особливо цю контактну групу, яка з часом, ну, скажімо так, слабшає там Прижимний контакт, да, і от починають плавитися саме оці місця, де контакти. Тому от потрібно, да, потрібно це все гарно обжати.
Угу. Причому тут, мабуть, крутний момент треба також контролювати, але хто контролює крутний момент? Ну, не, тим не менше. У нас, до речі, клемна колодка, я бачу у вас трифазний котел, але є ось така штука, перемичечка. А ви не дивитесь?
Давайте ми підвинемо чуть-чуть.
Ну, нічого страшного.
Мова.
Є перемичка, яка ставиться на вхідну клему. Я так розумію, що це спосіб перевести котел в однофазний режим, але 9 кВт на одну фазу – це занадто.
Чому занадто? Експлуатується в Україні дуже часто і заводам дозволяється, але при цьому ви маєте збільшити як переріз кабелю, так і відповідно автомат стоїть побільше.
Вхідного. Угу. Автомат і лічильник, ну, по амперажу мав би дійсно, бо...
Да, тобто мережа має відповідати згідно наших будівельних норм.
Хорошо. На вашу точку зору, приєднання котла до електричної мережі – це в полі відповідальності інсталяторів? Чи все-таки, Бокатос, підніми руку. Нема? Нема? А, вже десь пішли. Чи все-таки прерогатива виключно електриків?
Самого живлення, ну я б, напевно, відніс все-таки до електриків.
Да. Типу, задача інсталятора змонтувати обладнання, приєднати гідравлічний контур, но в жодному можливо приєднати елементи автоматики, але не лізти до силового живлення.
Да, зазвичай це робить сервісний інженер, тобто він під час першого пуску приїздить, його задача перевірити правильність перерізу кабелю, його задача перевірити номінал автомата і вірно завести живлення вже безпосередньо в сам апарат.
Я задав питання по автоматиці. Я неодноразово в попередній версії приєднував програматор не на ту перемичку. Там ви так якось замутили, у вас тих перемичок уже дві стоїть. Ну, всі ми привикли, сухий контакт, треба зняти перемичку, поставити, приєднати туди програматор.
Вже дві.
І завжди ота сама приваблива – це не та перемичка, куди треба було поставити. Ну от всегда так було. Тобто ти ставиш, воно не робить, ти ставиш назад, ставиш на другу, вуаля, все працює. Які елементи автоматики ми можемо приєднати до плати керування даного котла?
Ну, в новому поколінні ми розширили свою можливість. Давайте. Да, тепер.
Три перемички, зашибись, рішення.
Ні, ну, перемичок дві, але клемних роз'ємів тепер вже чотири, скажімо так, стало. <laughs>
Ми не ищем легких путей.
Да.
Ну, я вам ще зараз скажу, що ви їх теж не шукаєте.
Ну, да, є ось, скажімо так, одна частина, яка широка, і на ній також є позначки, де все підписано, що має бути.
Є тут. Ну-ну.
Намальовано.
Шина бас.
Да, це електронна шина БАС, це новинка в поколінні номер 14.
Ваші автоматики, там всі діла.
Да, що дозволяє синхронізувати роботу електричного котла там з тепловими насосами, дозволяє приєднувати автоматику нового покоління, зокрема там всім відомий Relax модуль, який дозволяє з телефона керувати роботою вашої системи опалення, і дуже популярні рішення, тому що зазвичай електрокотли стоять в заміських будинках, де немає газу, і клієнт не завжди знає, що там відбувається. Якщо інтернет на сьогодні, ну, скажімо так, простіше вирішити, що наявність його в будинку, то проконтролювати тепер ми можемо через додаток Працює котел, не працює, які там збої, тобто, відповідно, це додаткові наші можливості.
І можемо задавати параметри котла, типу встановити температуру, потужність, можливо, обмежити.
Да. Потужність ні, а бажану температуру, часові інтервали, все це доступно.
А аналітика, скільки я робив часу, скільки не робив.
Да.
Хорошо. Ні, треба. Ну, ми ж говоримо про є релакс, контролер додатковий, який приєднується.
Да, є релакс.
РТВ-24 стоїть перемичка.
Це звичайний кімнатний термостат, до якого ви всі так звикли.
О, красна перемичка, запомніть, шпаргалка. Красна перемичка, вот она, красненькая. Блим-блим. Хорошо.
Але ця перемичка дає, я правильно сказав, дає дозвіл на включення котла, а шина БАС, вона передає безпосередньо котлу температуру, до якої він має гріти. Тобто тут відмінність, якщо перемичка, то ви на ньому налаштовуєте там 60. А якщо БАС, то він навіть вам нічого не дозволяє налаштувати, він сам все вираховує і отримує цю контрольну температуру вже 100%.
Лімітер. Я колись, ну, я експериментував з цим контактом. Мені хотілося, щоб по контакту лімітер по запуску при замиканні він переходив на іншу температурну уставку. Однак єдине, що мені вдалося, це при замиканні цього контакту переходити на іншу потужність.
Так?
Правильно розумію?
Да, так і є. Зміст цієї штуки, ну я завжди всім навожу такий приклад. У вас є квартира, в яку подається електроживлення, у вас в ній знаходиться електрична плита, мікрохвильовка, пилосос, телевізор, тобто, ну, різні прилади, які споживають електроенергію. І на вашу квартиру дозволена там потужність, нехай там 10 кВт лише. І от ви приходите додому, вмикається котел, забирає 9 і залишилось 1 кВт на всі остальні побутові прилади. Тому цей лімітер, скажімо так, він має можливість керувати потужністю приладу. Якщо ви починаєте нагружати вашу мережу, має бути додатковий контролер, який бачить, що у вас зростає максимальне навантаження, він дає команду на цей лімітер шляхом розмикання, замикання контакта, і котел починає скидати потужність на ту, яку ви зарезервували. Тобто це все програмується. Можна зробити як кіловат, 2, і так можна абсолютно всю потужність зняти.
Да. Це називається токове реле.
Да.
Струмове реле, воно ставиться в щитку, воно аналізує, і ти можеш, воно замикає контакт відповідний, коли струм, який споживають твої споживачі, доходить до того значення, яке ти задав. Може бути і реле пріоритету. Ну, ми їх можемо по-різному називати.
Да.
Знаєш, ті ж яйця, тільки в профіль.
Це пристрій, який міряє, ну, скажімо, струм споживання вашої квартири і далі має два налаштовувальних порога. Порог, починаючи з якого ви забороняєте електрокотлу виходити на максимальну потужність, і налаштовується нижній поріг, починаючи з якого, тобто, ну, потужність споживання приладів падає, от впало там до 6 кВт, все, значить електрокотлу можна, типу, виходити на максимум.
Це просто електричний прилад, а вже настройки в котлі теж.
Да, в котлі ви вже вибираєте потужність скільки кіловат, і також можна вибирати можливість фаз.
І на тому приладі теж.
Тобто ми можемо розгружати як одну конкретну якусь фазу, так само всі три одразу. Ви можете запрограмувати, як вам зручно.
Ну і, зокрема, от як варіант, коли дизель-генератор вмикають, потужність маленька, але нам потрібно, щоб хоча б щось, хоча б якось, то в принципі можна теж використати.
А він працює від дизель-генератора, тому що далеко не всі імпульсні блоки живлення плат керування коректно працюють. Там десь є занадто розумні плати, які там міряють синусоїду. Тут нема таких високих матерій.
Є теж високі матерії, але все залежить від того, який дизель-генератор. Є генератор, який може видавати синусоїду фазу і 0, і тоді він з нього працює. А якщо генератор буде вам видавати плюс 110 вольт, мінус 110 вольт, то відповідно, да, не буде.
Без нуля працювати не буде. Хорошо. ТПК.
Тоже хороший роз'єм. Відповідно, це для використання бойлера. З даним котлом можна...
Аквакомплект.
Да, аквакомплект, в який входить вже датчик бойлера. І тут, давайте ми так під камеру підкажемо. Якщо ви бачили, є окреме налаштування опалення, є гарячої води. З моменту, коли ви на цей роз'єм приєднали датчик бойлера, вам автоматично активується меню.
Активується.
Давайте ми його знімемо.
А датчик бойлера що у нас? Трьохпіновий датчик бойлера?
Ні, датчик бойлера двохпіновий.
Ага.
От, да, два піна ми використовуємо, датчик бойлера.
Ага.
І тоді активується меню, ви налаштовуєте бажану температуру. Але в нас є ще такі системи, як і Aurostep, які працюють від сонячних колекторів. І, наприклад, вони мають свій роз'єм C1, C2, так називаємо. Ну, хто чи знайомий, то вже знає. Це команда для догріву гарячої води. Тоді з замиканням контактів електричний котел сприймає команду, що потрібно працювати на гарячу воду, і відповідно вмикається.
Тобто, я правильно розумію, один контакт общий, який йде до датчика, і це що не хватало розйомів на платі?
Перемикає трьохходовий. Да.
На що так іздіватися?
Ну.
Да? Ну, хорошо, хорошо. Ну і вот она заветна біла перемичка, це та, що до термостата обичного.
Просто.
Хорошо, а це що ще за білий клемник?
Ну, це не термостат, то що ви кажете.
Ні? Ти йошкін кот, ну.
Давайте ми на ній зупинимося. Це всі його називають, що як звичайний термостат. Ну, зазвичай, коли його під'єднують, то перша скарга не працює на гарячу воду, тому що коли вона розімкнута, котел просто стоїть, або там інші проблеми, що взагалі не вмикається. Насправді це клема для керування зовнішнім постачальником електроенергії, принаймні так в Європі. Вони мають право самі відмикати або вмикати пристрої, які споживають багато електроенергії. Тобто, іншими словами, коли ця перемичка відсутня, то котел не вмикається, але на нього подається живлення, він штатно, ну, йде вся індикація, на дисплеї з'являється символ Escape, і він не буде вам нагрівати ні воду, ні опалення, доки не ну, скажімо так, відсутня ця перемичка.
В общем, оцю перемичку трогать нельзя.
Да, цю перемичку треба.
Все, ставимо на... А оце біленьке, земля N1-2.
Да, біленький земля N1-2 – це якраз приєднання аквакомплекту, і ми тут чуть вам спростили життя, тобто тепер ви відповідно сюди приєднуєте трьохходовий. Трьохходовий в нас в, скажімо так, пластовому корпусі, він без заземлення, тому відповідно ми використовуємо 0 і фазу для трьохходового переключення на гарячу воду, і двійку для фази на опалення. Тих, хто реально буде монтувати, то там зазвичай йде синій, коричневий і чорний. Коричневий на одиничку, чорний на двійку, і все буде нормально працювати.
А тепер не то, що... Хоча, давай назвемо, як є, пред'ява.
В попередній версії котла прямо на панелі керування кнопочкою мод ми заходили в крайній параметр, який називався потужність, і спокійно, будучи на об'єкті, запускаючи котел в непонятних условіях, ми включали на мінімальну мощність і розуміли, що в нас там нічого не закипить, там не згорить нічого. Зараз нам, щоб зайти в режим налаштування максимальної потужності, треба танці з бубном вокруг костра, секретний код техніка, який невідомо де треба взяти.
Да?
Нащо ви так зробили? Так ж хорошо все було.
Розповім нашу, тому що ви бачите ту сторону, коли вам зручно це, а я бачу ще іншу сторону зі сторони сервісу.
Конечно.
Заявка, котел не нагріває приміщення, типу мала в нього потужність. Ти приїздиш, а там клієнт налаштував 2 кВт. Я говорю, так ну, да, і от більшість більше каже, що ми поставили, щоб він менше споживав, щоб не нас. Тому от на моє бачення як сервісного інженера зараз стало краще по тій причині, що вони не зможуть загнати його в ті режими, де він в принципі не може працювати. Але ті, хто відвідали сьогоднішній семінар і
Будуть знати код техніка. Пиши, пиши код техніка.
<laughs> будуть заходити, його можна і не писати, він є в інструкції, якщо ви її відкриєте і будете листати, там є вказано сервісний код і діагностичне меню там D20, в якому ви можете задати,
Тобто, ті, хто...
ну, можна і так сказати. Да, і ви тоді можете обмежити потужність на опалення, щоб він більше, ніж не стартував, відповідно. Ну і котел модулює. Він, коли ви лише його ввімкнете, він буде, да, у вас холодна система, він вийде на максимальну свою потужність. Да, і то не зразу, всі тени вмикаються з 20 і більше секундною затримкою, щоб у вас не було скачка напруги у вашій системі. А якщо вам потрібно догріти там 5-10 градусів, він модулює тенами і не буде виходити на максимальну потужність. Тому це, ну, опція, яка, на мою думку, хорошо, що її забрали. У вас своя є думка про це.
Де робиться обладнання станом на сьогодні?
Словакія, місто Скаліца. Нічого не змінилося.
Тобто там, де робилася попередня версія котлів.
Да.
А є відмінність між котлами Proterm і Vaillant? Тому що так знімаєш кришку, а вроді як wszystko jedno.
Ну, як мінімум, в панель керування. Вам бачили відмінність раз.
Ага. Ага.
Vaillant все-таки залишив для клієнтів, які хочуть можливість, щоб вони самі видавали потужність, скільки вони хочуть.
Конечно. Опача! Отак.
Да, в Протерма тільки через сервісний код. Ну, є і плюси в Протерма. В Протерма ви можете приєднати просто датчик зовнішньої температури, відповідно, і будете мати погодозалежне керування вже на базі в автоматі.
А у Vaillant ні.
У Vaillant тільки з додатковим контролером.
Тільки через контроль. Хорошо. Невеликий бліц, ти класно з ним справився.
Можна. Да.
На платі релюшки такі самі, як і в котлі, цієї потужності іншої. Справа в тому, що реле розраховане на конкретну потужність тена, і збільшувати одиничну потужність, ну, мабуть, не стоїть. Не стоїть. Хоча там 16 ампер, да, 20 ампер.
Я більше переживаю за той автомат, який ви не поміняєте.
20 ампер це...
І також переживаю за той кабель, який буде живити цей електричний котел, щоб у вас більше буде неприємностей там.
Офіційна відповідь. Втручатися в конструкцію будь-якого генератора теплоти категорично забороняється нікому, окрім виробника на заводі.
Всі інші маніпуляції буде вважатися, ну, це стаття.
Зміна конструкції приладу.
Тому що ви не знаєте, що до цього може, ну, які наслідки це може мати. Все, так не делаем. Спасибо за внимание. Дякую.
Вам теж є.